Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ми робимо розклад на тему. Попередній розклад у нас був про Бутусова. Я казала, що він сказав, як може Україна всупереч нашій владі виграти цю війну, довести Україну до перемоги. І він сказав, що нам потрібне цільове фінансування 1-2 мільярди доларів на рік, виключно підрозділам дронів, і наголосив, що ці підрозділи мають бути найкращі. І цього би вистачило, щоб перебити всю російську армію, яка намагається наблизитись до наших позицій. У ворога просто не було би шансів. Ми дивилися в попередньому відео, що дійсно Америка нас буде фінансувати. Подивіться те відео, щоб ви просто були в курсі, що ми там робили, що ми там говорили, і як зашвидко це буде фінансування. Тому дивимося, чи дійсно допоможуть це фінансування нам закінчити війну. Давайте скажемо так. Так. Ви знаєте, да. Ви знаєте, спокійно. Ви знаєте, є така лівою рукою. Я шуткую. В німців є, от знаєте, коли запитають, ти зможеш? Та хоч лівою рукою. Ось це тут є, дивіться. 100%. Якщо буде конкретно, чітко, як сказав Бутусов, ось ця війна закінчиться перемогою для України. Але, ви бачите? Дивіться. Да, точно. От бачите, я сказала лівою рукою. <laughs> Ви бачите, оця карта теж говорить. Та просто, запросто, ви подивіться, та запросто. Та запросто. Ось якось так. Давайте тоді так, ми подивимося іншим. Бо вчора ми говорили, що ця допомога трошечки, ця цільова допомога, фінансування, воно трошечки затягнеться. І я припустила, що це може бути через те, що, наприклад, вибори в них зараз будуть, і поки прийде інший президент, поки вони зроблять бюджет, поки це, поки то, от. Гаразд, давайте... Так, що я хотіла зробити? Чи буде це в 25-му році? Давайте скажемо так. Чи буде це перемога, тобто.
Ну, всі шанси, дивіться, я навіть нічого витягувати не буду. Може бути. Це перший раз в мене так вийшло. Відверто я скажу, я здивована. Якщо дійсно, от повторю ще раз, якщо дійсно американці нас профінансують, зараз я зачитаю, 1-2 мільярди доларів в рік. Виключно підрозділам. Ну, гаразд, не будемо виключно підрозділам, головне на ці дрони, так? То цього б вистачило перебити. Угу. У ворога не було б шансів. Ви бачите, це наближить нашу перемогу. Навіть може бути до кінця 25-го року. Може бути. А потім, дивіться, якщо ми ось так будемо вибивати, тут вже можуть бути переговори з Росією навіть. Це вже можуть бути переговори, це вже може бути підписання і капітуляція. Давайте тоді запитаємо, чи буде капітуляція Росії. Якщо отак все по маслу піде. Ну, це шикарний розклад. Чи буде капітуляція Росії? Ну, тут капітуляція, а їм, скоріше за все, не буде капітуляції, але, дивіться. Звичайно, якщо при владі ще в 25-му році буде Зеленський, то там трошки щось нахімічать. Тому що, ну, всі знають, я не буду брехати, що Зеленський підсобляє Росії. Ось, грає їм на руку, скажімо так. Дивіться, бо тут, бачите, по цій карті можна так сказати, трохи в мене засвічує камера, ще я не налагодила. По цій карті трохи можна сказати, що це якось не зовсім, це якась дружественна, але не капітуляція. Це не капітуляція. Хоча, дивіться, в Росії ресурсів і вони програють, а наші, навпаки, виграють. Розумієте, наші виграють, ми виграємо. І на часі будуть вже домовленості. А тут Росія, ну я не бачу тут капітуляції. Оця карта, вона не говорить про капітуляцію. На жаль, ні. Тут будуть договорняки, скоріше за все. Але Україна буде готова до дипломатичних домовленостей, переговорів. Але тут конкретно перемога. Тут дуже допоможе. Давайте скажемо так. Я не хочу голослівно казати, 25-й рік ми переможемо, тому що чомусь Ну, відверто скажу, інтуїтивно я цього не відчуваю, хоча мене це дуже обрадувало. Це може бути просто, що нам дуже пощастить на фронті. Дуже нам, скажімо так, підсоблять це фінансування для дронів. Ось якось так. Давайте залишимо поки що так. Ось, звичайно, я тільки за, якщо у нас буде перемога повна, так? Але це, скоріше за все, у нас просто буде більше, скажімо так, перемог, більше удач. Ну, тобто удача тут якось, знаєте, так, удача трохи на нашій стороні буде. Трохи, трохи, трохи багато, трохи дуже багато. Гаразд, мої дорогенькі, що думаєте ви? Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.